Ви в курсі взагалі, що росіяни, білорусів тепер повертають на олімпіади у ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, тому не знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивні є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастерам його зарісовують, понятно, що не йдуть з цим виступати або там садрать, питаються чи щось іще. Але це факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно. Будуть розмови про те, і це вже офіційно даже на телебаченні представлено. Що тепер російські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка? Оці всі церкви руського патріархату, там вже всі папи були, агенти ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж подагентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести так далі, він завжди подагентура російської, завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один, серед номером один там умі там уміреть, ну одно отримати там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздуть, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів. І так далі заплатяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж зробили там, свою олімпіаду, там, і, оце, і наше відіння, і оці всі історії і пофіг, вони ж відбиті. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості, в тому числі українцям, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, таке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то, понимаєте, от ми здулись з вами, а Рашка не здубається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.